двісті п'ятдесят першої, двісті п'ятдесят другої Кримі- е, Кодексу України про адмінправопорушення. Окрім того, наголошую, що в судовому засіданні, яке відбулось двадцять третього червня двадцять п'ятого року, судом був досліджений інший відеозапис, подібний за змістом, проте м, більшої тривалості. Однак суд не звернув увагу на відмінність між цими відеозаписами, не встановив їх походження, не розглянув е, його Грикуна клопотання про визнання цих доказів недопустимими. Е, Також Грикун наголошує на тому, що судом не було розглянуто його клопотання від двадцять п'ятого квітня двадцять п'ятого року про витребування доказів, е, чим, на думку апелянта, порушено е, процесуальні вимоги як Кодексу України про адмінправопорушення, так і е, Кодексу адміністративного судочинства. Вважаю, що судом в даному випадку були порушені його права, оскільки по-іншому він захистити свої м, е, права не міг. Е, Окрім того, наголошую на тому, що м, е, суд е, допитав в якості свідка Куценка, який невпевнено заявляв, що він перевіряв справність ручного гальма. Однак, на думку апелянта, це не відповідає дійсності, оскільки свідок не сідав в кабіну зазначеного у протоколі транспортного засобу. Також наголошує на тому, що двадцять третього червня двадцять п'ятого року представник потерпілої сторони Денисенка на його запитання щодо власника відеозапису, який було додано до протоколу та згодом м, е, потерпілою стороною до своїх пояснень щодо походження вказаного відеозапису, обладнання і е, щодо допустимості вказаного відеозапису, наголосив на тому, що йому це не цікаво, йому не потрібно доводити походження цього відео. Проте судом не було вжито дій з правової оцінки походження цього відео та е, відповіді м, е, представника потерпілої сторони. Окрім того, наголошує на тому, що суддя неодноразово висловлював у судовому засіданні свою думку про незнач... е, незначність цієї справи, що він не має часу для її розгляду, що вирішення питання про допустимість доказів у цій справі не має значення, переривав його Грикуна, е, не давав можливості з'ясувати ті обставини, які мають істотне значення для справи, не давав можливості задати питання представникам, представнику потерпілої особи, що, на думку апелянта, свідчить знову ж таки про порушення його прав, в тому числі права на захист і забезпечення верховенства права. Е, окремо я хочу наголосити, це було вже пізніше подано в контексті е, судді. Е, Грикуном було зазначено, що е, розглянуто справу взагалі неналежним складом суду, оскільки е, Оскільки рідний брат судді Скрипки, Скрипка Віктор Володимирович, є працівником підприємства П П «Транслогістік», яка в дані, в даному провадженні виступає зацікавленою стороною, і вважає, що в даному випадку суддя не мав права розглядати справу і повинен був заявити собі самовідвід. І тому вважав також, що не, необхідно з'ясувати, чи дійсно наявні такі родинні зв'язки, тому що це ставить під сумнів взагалі прийняте суддею рішення. Також наголошував на тому, що в даному випадку свідок Куценка зазначав, що він особисто перевіряв гальма і вони були справні, що, на думку апелянта, не відповідає дійсності, оскільки для того, щоб перевірити ці обставини, необхідно було сісти в кабіну автомобіля, куди Куценко не сідав, про що неодноразово говорив під час судового розгляду, і взагалі не перевіряв, чи утримується автомобіль ручним гальмом, оскільки його не штовхав, а про справність ручного гальма йому сказав водій, який пригнав авто на ер це двадцять вісім. Вважаю, що водій, на якого посилався свідок Куценка, не був опитаний під час судового розгляду, що, на переконання захисника, також є порушенням вимог закону. Окрім того, наголошую на тому, що на відеозаписі е, судового засідання зафіксовано, що свідок Кабак, який опитувався, говорив про те, що ручне гальмо, яке увімкнув на два-три щелчки і повторно підтвердив, що рычаг ручного гальма встановив не до упора, тобто не зафіксував автомобіль стоянковим гальмом. Оскільки свідок Куценка неодноразово наголошував в залі суду, що рычаг, рычаг ручного гальма знаходився у вертикальному положенні після першого спільного огляду о восьмій годині ранку, показання свідків суттєво різняться, однак суд першої інстанції не дав цьому також оцінку і е, в своїй постанові зазначив е, обставини, на які свідок не посилався, а саме, що нібито Кабак поставив автомобіль на стояночні гальма. Також наголошую, що відео, яке додано до апеляційної скарги, і відео з його YouTube каналу, видно, що рычаг ручного гальма знаходився у горизонтальному вимкнутому положенні, коли він підійшов до автомобіля та відкрив двері. На переконання апелянта, така позиція суду свідчить про упередженість у прийнятті рішення у справі і е, Зазначає про те, що в постанові суду не було надано належної оцінки всім зібраним у справі доказам, в тому числі суперечливості показанням свідків, невідповідності обставин, які були фактично встановлені під час розгляду справи, тим обставинам, які були зазначені у протоколі, і судом не було вжито заходів для належного витребування доказів, про які заявлялось, заявлялось ним. Окрім того, наголошує, що суд помилково зазначив про те, що вина його доводиться доказом у справі, зокрема протоколами, схемою місця Д Т П, проте наголошує, що протокол – це лише фіксація фактів і без підтвердження іншими достатніми доказами немає доказової сили. Також зазначив про те, що твердження суду про самовільний рух транспортного засобу через несправність гальмівної системи, твердження суду, що самовільний рух транспортного засобу через несправність гальмівної системи виключається, не підтверджено жодними доказами, і вважаю, що в даному випадку відсутні будь-які докази на підтвердження винуватості апелянта у вчиненні того правопорушення, вчиненні якого він визнаний винуватим. Вважаю, що в даному випадку, на його переконання, суд формально підійшов до розгляду справи і прийняв рішення, яке не ґрунтується на доказах, наявних у справі. Будь ласка, пане Грикун, ваше відношення до апеляційної скарги і пояснення. Будь ласка, в мікрофон, щоб вас чули.
Так, так. <clears throat> Ваша честь, повністю підтримую все е, викладене в апеляційній скарзі. Вважаю апеляційну скаргу такою, що підлягає скасуванню, так як у матеріалах справи відсутні будь-які прямі докази того, що саме я е, здійснив е, е, це Д Т П. Тому як е, е, на думку...
Давайте так, давайте почнемо, почнемо з іншого. Ви зазначили, що ви підтримуєте апеляційну скаргу. Щодо обставин справи. З матеріалів справи е, вбачається, що ви прийшли на зміну і при перевірці е, Кабаком, якщо я не помиляюсь, да, було встановлено, що не працює е, ручне гальмо. Так я розумію?
Ні, ваша честь, зовсім не так.
Тоді розповідайте те, що відбувалося.
Е, Я був, якщо почати вже з самого початку, то був відсторонений від роботи і е, певний час перебував вдома.
Так.
Після цього е, мені зателефонували з підприємства і повідомили про те, що я можу приступити до роботи. Коли я приїхав на під...
Уточніть, будь ласка, ваша посада.
Водій автотранспортних засобів П П «Транслогістик».
Так.
Вам...
Працюю на цій посаді з дві тисячі двадцять другого року із січня місяця.
Так, вам зателефонували, сказали, що ви можете виходити.
Так, мені надали інший автомобіль. Коли я прийшов до цього автомобіля, оглянув його, я виявив, що він не відповідає вимогам безпеки дорожнього руху.
У який спосіб і що вами було виявлено?
Е, найперше, і те, що кинулося в очі, е, на транспортному засобі були відсутні бризковики і е, задній бампер мав е, гострі, е, гострі угли, які, відповідно,
Уточніть, будь ласка, що це за автомобіль був?
Hyundai H D сімдесят вісім п'ятдесят п'ять, здається.
Вантажний?
Вантажний автомобіль, так.
Так.
На ньому, відповідно до вимог безпеки дорожнього руху, мають бути встановлені е, бризковики, які були відсутні на той момент. І випуск на лінію такого транспортного засобу е, забороняється. Я для, для того підтвердження пішов до механіка, е, привів його до автомобіля, і ми разом склали список несправностей. Він, вони погодились про те, що автомобіль несправний. Я, відповідно, написав службову записку, вона також є в матеріалах справи, про те, що я відмовляюсь е, приймати цей автомобіль, так як він є несправним. І на ньому виїжджати е, на лінію заборонено правилами дорожнього руху. Про це, я ж кажу, складена була,
Акт якийсь складався?
це, дивіться, це був попередній, ваша честь, документ, який він складений був механіком автоколони з випуску транспортних засобів Куценком Сергієм Васильовичем.
Ким він складений?
Керівника, начальника автоколони Острикова, на місці не було. Ми склали цей список, він доданий до матеріалів справи, ви можете його бачити. У матеріалах, у матеріалах справи суду першої інстанції він присутній. Як і присутня службова записка, яку я передав Куценку, так як начальника автоколони на місці не було. Після цього я е, поїхав у своїх справах, і через деякий час мені зателефонував Остриков, начальник автоколони, і незадоволеному, е, як би сказати, незадоволеному стані запитався в мене, чому я відмовився від керування транспортним засобом. Я йому пояснив ті самі обставини, які зараз я пояснив суду. І з його емоцій я з'ясував, що, ну, я зрозумів, що він не вірить мені. І тому я повернувся до транспортного засобу і здійснив відеозапис, який ви бачите, який долучено, точніше, потерпілою стороною до матеріалів справи. Це відео, я його виклав, цей відеозапис, на своєму YouTube-каналі. І відповідно з цього YouTube-канала Представник відповідача, чи я не знаю, хто там їх...
Ні, у нас немає тут відповідача, у нас є представник потерпілої, потерпілої особи.
Ой, я вибачаюсь, не відповідач, а представник потерпілої особи скачав з мого YouTube каналу і додав його до матеріалів справи. Е, заява, зразу хочу заявити про те, що е, відпов... представник, відпов... представник потерпілої сторони заявляє про те, що... А, це інше відео, я вже трошки забігаю наперед. В результаті е, в мене не було е, на меті, тому що Д Т П тоді ще не відбулось, і е, повністю викладувати відео в мене не було наміру. У мене був намір прийти, зафіксувати несправність транспортного засобу для того, щоб я міг мати якісь докази в разі того, що, наприклад, би керівництво виправило ці недоліки і могло мене звільнити з роботи, так як я відмовився працювати на цьому автомобілі. Тому я повернувся для того, щоб зафіксувати ці всі несправності. <clears throat>
Уточніть, будь ласка, якщо ви кажете, що складався акт, ким він складався?
Так. Механіком автоколони Куценком Сергієм.
Ви підписували його, цей акт?
Ні, я не підписував, тому що він його склав у чорновому вигляді. Він його не заніс до офіційного документа, тобто бланку акта не було. Він просто його склав на листочку формату А чотири, де було перелічено, якщо я не помиляюсь, там близько тридцяти чи п'ятдесяти, тридцяти, по-моєму, пунктів, де було перелічено всі недоліки транспортного засобу, несправності та недоліки.
Тут є дві якісь копії, незрозуміло чого, але я так розумію, що це, мабуть, типу акту. Але там тільки сімнадцять позицій.
Ваше... Можливо, можливо, я точно не пам'ятаю.
Те, що я бачу, виходячи з того, ну, те, що можна прочитати.
Там зверху видно скрепка від планшета.
Є сімнадцять, так.
Та, оце, це, це, це цей документ, так, так, так. Але,
Скажіть, і ви його не підписували, ви його не уточнювали, ви нічого з ним не робили.
ні, ну, мався оформитися акт, де було би написано відповідність несправ... відпов... ну, якби те, що автомобіль несправний. Це був попередній чорновий і документ, і представник потерпілої сторони Денисенко це так, також підтверджував у суді першої інстанції на відеоматеріалах, які я додав до, на диску, це є зафіксовано.
Уточніть, будь ласка, чи було в цьому акті зазначено про несправність ручного гальма?
Е, я цього не пам'ятаю, чесно. Треба дивитись. У мене є він у електронному вигляді, ми можемо переглянути, якщо ви...
Угу.
Ну, тобто, я розумію, що він погано читається.
Добре, давайте поки так. Давайте поки продовжимо. Тобто ви не пам'ятаєте, чи була там щось написано з приводу ручного гальма?
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте. Далі що відбувалось? Ви прийшли, кажете, ви подивились, ви вдруге, коли прийшли, ви сідали в машину?
Так, я сідав, тому що мені треба було зняти, е, зафіксувати, що не працює е, холодильник. Автомобіль – це рефрижератор, і на ньому встановлений холодильник, і пульт керування знаходиться по праву сторону від керма, і мені просто треба було сісти для того, щоб його вмім- ввімкнути.
Угу.
Крім цього, там не працювало е, електропривід вентиляторів е, е, нагрівача, отопителя, ну, пічки, пічки, да.
Ну, піч. Угу.
Е, я теж його там на відео видно, що я його е, вкрутив і, ну, показував, що він не працює. Тобто для того, щоб мені його
Уточніть, будь ласка, ви самі знімали це відео, коли ви перебували всередині автомобіля? Чи у який спосіб?
сам так, на телефон, так.
Самі знімали. Так, далі.
Е, після цього, як я зняв е, це все відео, зафіксував. Е, а, і ще попередньо ж вранці з Куценком, коли я відмовився, я написав офіційну службову записку про те, що я відмовляюсь керувати таким несправним транспортним засобом. Передав цю службову записку особисто Куценку в руки, і він передав її Острікову.
Куценка, його посада.
Е, механік автоколони номер чотирнадцять П П «Транслогістик» з випуску автотранспортних засобів. Тобто це особа, яка відповідає за стан транспортного засобу.
Так.
Технічний стан.
Далі що відбулося?
Далі я закрив транспортний засіб і поїхав додому.
І уточніть, будь ласка, в момент, коли ви вдруге прийшли, транспортний засіб перебував на тому ж самому місці, де ви його бачили в перший раз? Чи він перебував в іншому місці?
Наскільки я пам'ятаю, він трохи стояв ближче до, до, до складу.
Тобто він був переміщений.
Так, на, не, не набагато, але на декілька метрів точно він був переміщений.
Так. І уточніть, будь ласка, площина, на якій стояв автомобіль, вона була пряма, горизонтальна, чи вона була під кутом, чи у який спосіб вона перебувала?
Ваша честь, візуально цього визначити не можна, на мій погляд, горизонтально.
Угу. І далі що відбулося?
Після того, як я приїхав вже додому, десь через, не знаю, півгодини, може трохи більше, я не пам'ятаю вже деталі, там десь в позові це зазначено. Я тоді вже, коли писав цей позов, це було одразу після цієї події, то я там пам'ятав і вже писав так, як воно було насправді. А зараз я просто не пам'ятаю.